Вітаю вас, дітки! Подивіться, що відбувається. Іде сніг, і все навколо вкрите снігом, і дерева, і наш майданчик, і все, що на ньому знаходиться. Тож сьогодні я вам пропоную на деякий час перетворитися на дослідників і провести разом зі мною дослід зі снігом. Подивіться, спочатку я наберу повне відерце снігу. Повне-повне. І ще додам. От воно вже повнісіньке. А тепер я занесу це відерце зі снігом в приміщення нашого садочку. В групі у нас дуже тепло. Я залишаю тут відерце на деякий час і пропоную спостерігати, що ж буде відбуватися зі снігом. Дітки, подивіться, а де ж подівся сніг? В теплому приміщенні він розтанув. Дітки, ми з вами провели дослід і переконалися, що при теплій температурі сніг перетворюється на воду. Можливо, ви спробуєте зробити такий дослід самостійно. Дякую вам, що сьогодні ви були разом зі мною, і кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!